Уряд змінив правила експорту сільськогосподарської продукції до 5 країн ЄС. Йдеться про Болгарію, Румунію, Словаччину, Угорщину та Польщу. За порушення підприємців позбавлятимуть верифікації. Про це повідомив міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський під час онлайн-зустрічі із міністром сільського господарства та продовольства Республіки Болгарія Кирилом Ватєвим. Йдеться на фейсбук-сторінці Мінагро за 29 січня. Детальніше про цю зміну правил експорту дізнаємося від першого заступника міністра аграрної політики та продовольства України Тараса Висоцького. Пане Тарасе, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Тарасе, скажіть, будь ласка, що ж це за верифікація, в першу чергу, яку отримують наші виробники сільськогосподарської продукції, і яку вони можуть фактично втратити за порушення правил?
10 листопада 2023 року була запроваджена оновлена процедура для експорту, перш за все, зернових, олійних та продуктів їх переробки. Для того, щоб забезпечити гарантовано експорт прозорими доброчесними компаніями, була запущена процедура верифікації. Що це означає? Включенням до переліку верифікованих компаній мають право ті, хто є платниками ПДВ, це обов'язкова умова, і ті, хто з початку повномасштабного вторгнення успішно здійснили експорт продукції та повернули валютну виручку, тобто є доброчесними. З 10 листопада такий перелік формується. На сьогодні в ньому близько 2,5 тисяч суб'єктів, які пройшли перевірку і мають право без обмежень експортувати. Якщо ж підприємство не є в переліку верифікованих, тоді підприємство має подати окремо пакет документів для отримання ліцензії, тобто піти по ще більш детальній процедурі вивчення, аналізу та підтвердження доброчесності і права на експорт. Тому дійсно підприємствам важливо бути в переліку верифікованих, тому що це без жодних додаткових процедур, без необхідності отримання ліцензії дає право експортувати зернові, олійні та продукти їх переробки.
Пане Тарасе, дозвольте уточнення. Верифікація – це українська процедура, тобто це ми верифікуємо своїх підприємців, а Європейський Союз до цього не має стосунку.
Так, це внутрішня процедура, українська процедура, націлена на те, щоб в тому числі забезпечити максимальне повернення валютної виручки в країну. Є очікування, що якраз підприємства, які верифіковані, вони доброчесні і вертають вчасно всю валютну виручку від експорту в нашу державу.
З верифікацією ми розібралися, тоді давайте перейдемо до тих обмежень, які можуть бути накладені на наші підприємства. Є домовленості у міністерства із іншими країнами про те, що на їхній території, якщо я правильно розумію, не буде продаватися українська продукція. Це тільки транзит, так?
Україна запровадила в вересні 2023 року наступну процедуру. Ми готові погоджувати з Польщею, Словаччиною, Угорщиною, Румунією та Болгарією експорт чотирьох культур – пшениця, кукурудза, ріпак і соняшник, і видавати на цей експорт ліцензії. Тобто, дійсно, просто так туди експортувати не можна. Якщо підприємство хоче туди експортувати і одна з цих п'яти країн підтверджує, що в них є потреба і є готовність цей продукт імпортувати, тоді видається ліцензія на конкретну партію. То виходить, що ми ведемо діалог, отримавши заявки, ми питаємо цих країн, вам ця продукція потрібна? Якщо є підтвердження, тоді видається ліцензія. Якщо ці країни не підтверджують, тоді так, туди не експортується, а їде виключно транзитом.
А до речі, втрачену верифікацію можливо повернути? За яких обставин це можна зробити?
В рішенні уряді зазначено, що якщо підприємство порушило ці умови, які ми тільки що обговорили, і дійсно зробило експорт в ці 5 країн без ліцензії, з порушенням процедури, виключається і можна повторно подати заявку про повернення лише через 6 місяців.
Тобто це не означає, що підприємство не зможе продавати свою продукцію чи експортувати, але це буде набагато складніше робити, ніж зараз, якщо воно внесено у цей верифікаційний список.
Вірно, тоді підприємству треба буде на кожну партію готувати пакет документів, отримати ліцензію і підтверджувати, що все-таки операція є доброчесною.
Гаразд, пане Тарасе, і на завершення, скажіть, будь ласка, відколи починає діяти ця процедура?
Фактично від сьогодні вона вже діє, відбулася публікація, тому якраз з початку цього місяця вона вже діє, і ми закликаємо всіх експортерів все-таки бути доброчесними і не порушувати правила, які є корисними для всіх учасників ринку.
Дякуємо. Це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України, з нами на зв'язку і розказав про процедуру верифікації та про обмеження, які можуть отримати українські компанії, якщо порушать правила міжнародних договорів із нашими країнами-сусідами.